У місті Дніпро під час, здавалось би, буденної зупинки авто за порушення правил дорожнього руху коп застрелив правопорушника. В мережі почалися жваві дискусії. Одні кажуть, що коп молодець, присік напад на поліцейського під час виконання. Інші говорять, що це перевищення службових повноважень і вбивство. У даному відео пропоную з точки зору законодавства і сухих фактів розібратись, за наявних на даний час доказів, звісно, хто правий, а хто винуватий. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди, розповідає все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Маємо декілька відео. Перше з дорожньої камери, що опубліковане патрульною поліцією. Бачимо, що водій автомобіля марки «Ягуар» темного кольору прямо на очах поліції порушує правила дорожнього руху. З крайньої правої смуги здійснив рух ліворуч, чим підрізав автомобілі інших учасників руху. На записі ще з однієї камери бачимо, що за кермом саме чоловік. Коли поліція вже наздогнала порушника і зупинила авто, з відео, знятого на бодікамеру, бачимо, що за кермом вже жінка. Чи мала поліція право зупинити авто? Так, згідно з статтею тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Порушення було, воно зафіксоване. Поліцейський повідомляє про те, що водій вчинив правопорушення та просить пред'явити документи. Це теж цілком законна вимога.
День добрий.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все зняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надасте документи, я вам все покажу.
Відповідно до пункту два частини першої статті тридцять два Закону України про Нацпол, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться у документах, у випадку, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео, да?
У вас не одне порушення, так що я вас попереджаю про те, що вам лучше зараз показати свої документи і не сперечатися з сотрудниками поліції.
Пасажир, який насправді був за кермом, вийшов з авто і підійшов до поліцейських. Чоловік поцікавився причиною зупинки та, вочевидь, зафіксував дані жетону поліцейського.
Доброго дня, що у вас там?
Да, да.
Ви мені якісь е, соціальні сети предлагаєте, да?
Я вам нічого не предлагаю, поверніться в автомобіль, будь ласка.
А, все. А ні, я хочу походити.
Ну, можете одійти.
Я можу. Закрий двері, я я.
А що причина остановки?
На перехресті вулиці Нігояна Івана Мазепи порушено дорожній знак чотири один. Рух прямо.
Що хорошо? Е, Який це, об'ясніть, будь ласка.
Я вам зараз покажу відео.
три, один, ноль, три, два, ноль, восемь, семь, пять, четыре, тридцать восемь.
Поліціянтка слушно зауважила, що вона не зобов'язана йому нічого пояснювати, адже за кермом знаходиться не він.
Ви обоснуйте, як це, який це момент.
А хто ви такий, щоб ми вам що-то пояснювали?
А, все, я
Ви водій? Ні, ви пасажир. Ми з вами взагалі можемо не спілкуватися. Ми спілкуємося лише з водієм.
все, все. Все, я вот, вот, тут пока
Питання є якісь?
Мне можно было только прямо, вы повернули налево.
показал. Надо было ехать направо, а мы повернули налево, что?
Наоборот, надо было ехать прямо, вы бухнули налево.
А.
Далі чоловік почав хамити та використовувати нецензурну лайку, ображаючи поліціянтку.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил в волонтеры.
Вам свої показати грамоти?
Покажи. Ну, покажи, блядь.
Показати?
Что ты, нахуй, дай мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак, от, таким тоном.
Хочу, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну, так якого, я, я с тобой тоже не хочу останов...
Все, сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчи тоді.
Так вибіжи, забіжи, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секс я тобі не дам. У мене жінка, і двоє дітей.
Ти отсюда вообще, ти отсюда вообще.
Коп попередила його про те, що вона застосовує поліцейський захід.
Статті тридцять шостої закону про національну поліцію я обмежую, я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
По шістдесят третій запиши. Да, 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 э, на, да.
Будь ласка, відійдіть на двадцять метрів.
Згідно статті двадцять дев'ятої закону про Нацпол, поліцейський захід – це дія або комплекс дій превентивного або примусового характеру, що обмежує певні права і свободи людини та застосовується поліцейськими відповідно до закону для забезпечення виконання покладених на поліцію повноважень. В даному випадку вимога відійти від авто на двадцять метрів цілком законна. Згідно статті тридцять першої, поліція може застосовувати такий превентивний захід, як вимогу залишити місце і обмеження доступу до визначеної території. Серед превентивних заходів є також обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю. До чоловіка дійшло погано, і він почав погрожувати тим, що викличе адвоката, і тоді поліціянтки настане число пі з додаванням до нього закінчення з літер З, Д та А.
А, давай вызывай там адвокат.
Це законна поліцейська вимога. Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Я сейчас вызову адвоката, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ты поняла? Я сейчас вызову адвоката.
Ви со мною так розговорюєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно?
Да, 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 да.
Він каже, тобі буде нормально.
Так ви йому кажете, забіжи, ви ж провокуєте ситуацію, ви сотрудник міліції, ви ситуацію.
Я сказала забіжи, я сказала за двадцять метрів одійдіть, я вас обмежую.
Ви сотрудник поліції, ви сотрудник поліції.
Він мені сказав забіжи, ви хоч слухайте, у мене фіксується все на бодікамеру.
Так ви сотрудник поліції, така собі дозволяєте, який же ви приклад подаєте?
Що я собі дозволяю?
Ніякої дистанції абсолютно.
Ти дуже собі дозволяєте мені.
Якої дистанції? Я стою, спілкуюся з водієм.
Та ви не спілкувалися зі мною взагалі, ви до мене.
Підійшов ваш пасажир і мені каже, тобі пизда, забіжи отсюда. Це нормально? У мене все фіксується на бодікамеру.
Це ви, я так думаю, що ви пере, перекручуєте.
В суді ви будете самі це вже передивлятися.
Да, це ви перекручуєте, да.
Далі чоловік телефонує швидше за все своєму адвокату. Поліція мене зупинила, каже. Сам фактично зізнався, що був за кермом. Тричі перепитує, за що його зупинили.
І я дуже буду радий, що в суді вас звільнять з роботи.
Хорошо, у вас теж.
Максим, кстати, чуєш, э,
Кожен день так погрожують, та ні разу ще не змінились коротше.
Откуда вас?
а вот тут полиция меня остановила, я вообще не пойму, что вони хотят від мене. Їду, блядь, сейчас з дітьми э, на Миколаїв.
От на цьому буде, а далі не буде.
Э, причина остановки, ребята.
Нарушение дорожного знака, рух по полосе.
Э, у вас есть видео, якісь докази, чи ви просто, що я вам не понравился поліцей?
Конечно, нет.
Покажіть, будь ласка.
Ну, то все покажу.
Покажіть, будь ласка.
Я вам сейчас все покажу. И не вам, а водителю.
Э, да, водію покажіть, будь ласка.
Як потім повідомлятимуть представники поліції та ЗМІ, чоловік швидше за все був на підпитку. Вміст алкоголю у крові водія становив дві цілих чотири десятих проміле. Зауважу, що ця інформація остаточно не підтверджена, потрібно дочекатись відповідних експертиз. Для довідки, максимально допустимий рівень для водіїв в Україні нуль цілих два десятих проміле. два і чотири – це середній ступінь сп'яніння. Потім чоловік наказує дружині за кермом вмикати задню та їхати. Тобто фактично вони мали намір уникнути відповідальності за правопорушення. Як мінімум чоловіку світила б сто тридцята стаття КУпАП керування транспортним засобом в нетверезому стані, чималий штраф та позбавлення водійських прав на рік.
Включай заднюю скорость, поехали.
Поліціянтка повідомила водієві, тобто жінці, що була за кермом, щоб остання залишалась на місці. Ця вимога була проігнорована.
Ви залишаєтесь на місці.
Залишайтесь на місці. На місці, залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
Вас буде сволі, так буде примус. Залишайтесь на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Далі почалося затримання правопорушника, водія. Отож, поліціянти не просто так почали витягувати жінку з автомобіля і застосовувати фізичну силу. Правопорушниками було свідомо і зухвало проігноровано ряд законних поліцейських вимог. Чи законні дії поліціянтів? Так, стаття двісті шістдесят друга Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає наступне. Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може провадитися лише органами посадовими особами, уповноваженими на те законами України. Адміністративне затримання провадиться органами внутрішніх справ, тобто Національною поліцією, в тому числі при порушенні правил дорожнього руху, а також при вчиненні злісної непокори законному розпорядженню чи вимозі поліцейського. В даному випадку є і порушення П Д Р, і непокора. Далі, з огляду на чутливий контент, вставок з даного відео більше не буде, адже це порушуватиме правила спільноти YouTube і його заблокують. Однак повну версію без цензури ви маєте змогу переглянути на моєму Telegram-каналі.
Посилання залишу в описі під відео та першому закріпленому коментарі. Що трапилось далі? Копи почали витягувати з авто водія, повідомляючи про те, що вона затримана. Жінка та чоловік чинять опір та злісну непокору працівникам правоохоронного органу, що кваліфікується за статтею триста сорок два Кримінального кодексу України. Опір працівнику правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Максимальне покарання – позбавлення волі на строк до двох років. Далі пасажир покидає авто і нападає на копів, щоб не дати затримати свою дружину, чим вчинив злочин, адже це є нападом на працівника правоохоронних органів. Стаття триста сорок п'ята Кримінального кодексу. Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Чи мали право працівники поліції застосовувати фізичну силу? Однозначно так. Стаття сорок третя Закону про національну поліцію. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили, спеціальних засобів і вогнепальної зброї та надати їй достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського, крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я особи, чи та або поліцейського, або інші тяжкі наслідки, або у ситуації, що склалася, таке попередження є невиправданим або неможливим. З відео очевидно, що поліцейські попереджали про те, що водія буде затримано у випадку невиконання вимог. Стаття сорок четверта Закону про Нацпол регламентує порядок застосування фізичної сили. Поліцейський може застосовувати фізичну силу, у тому числі спеціальні прийоми боротьби, рукопашного бою, для забезпечення особистої безпеки або та безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейських повноважень, покладених на нього законом. Під час сутички поліцейські почали затримувати нападника, оскільки він чинив злісний опір. Поліцейські застосували спецзасіб, а саме газовий балончик, що теж цілком законно, адже статтею сорок п'ять передбачено таке. Засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, застосовуються для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною. Це не допомогло. Далі водій нападає зі спини на поліціянтку, порушник виривається і вступає в боротьбу з іншим патрульним, кидає його на асфальт. Після чого повертається до сутички з поліціянткою. На бодікамери та записи з мобільних не потрапив момент подальшого побиття поліціянтки. Лише після інциденту з'явилися світлини патрульної зі зламаним носом та закривавленим обличчям. Тому говорити про характер пошкоджень, травми та все інше можна тільки після проведення судово-медичної експертизи. Суд має встановити, чи дійсно була загроза для життя поліціянтки. Адже одна справа, якщо її пхнули об авто чи на землю, а інша, якщо били, душили чи застосовували якісь інші прийоми. Нагадаю, що всі ці світлини можна знайти в моєму Telegram-каналі. До цього моменту дії працівників поліції були цілком виправданими та законними. Лежачий поліцейський підводиться на ноги та здійснює декілька пострілів у нападника. Далі ми бачимо на землі непритомну поліціянтку та непритомного чоловіка.
Чи мав право поліцейський стріляти? Стаття сорок шоста Закону про національну поліцію. Застосування вогнепальної зброї є найбільш суворим заходом примусу. Поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю для відбиття нападу на поліцейського, у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю, а також для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю чи здоров'ю. Також застосування зброї допустимо для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, яка намагається втекти. Отож, підстави для застосування табельної зброї є. Йдемо далі. Частина п'ята цієї ж статті. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і намір використання заходу примусу, визначеного цією статтею. Як видно з відео, попередження поліцейським здійснено не було. Частина шоста. Застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. Перше. При спробі особи, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначену ним відстань чи доторкнутися до зброї. Друге. У разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Третє. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, тікає із застосуванням транспортного засобу. Четверте. Якщо особа чинить збройний опір. П'яте. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю. На відео таких дій від правопорушників ми не бачили, зброї в них не було. Хоча варто зауважити те, що на відеозаписах не зафіксовано те, що відбувалось, поки один із копів лежав на землі. Якщо допустити, що порушники тягнулися до зброї поліцейської чи застосовували бойову техніку під час сутички, наприклад, кидок на прогиб чи якісь інші дії, то застосування зброї цілком виправдане. Однак наголошую на тому, що це вже повинно встановити слідство та суд. Разом з тим, навіть якщо докази підтвердять те, що підстава відкривати вогонь була, є норми, які все ж таки були порушені поліцейським, що відкрив вогонь. В цій же статті закону є частина сьома. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. Очевидно, що трьох пострілів в корпус було забагато для зупинення, та й стріляти можна було в ногу, наприклад. Звісно, говорити про те, що потрібно було робити, легко. Набагато важче в стані афекту і душевного хвилювання вчиняти згідно букви закону. Однак не забуваємо, що це поліцейський, який проходить спеціальну підготовку та повинен з холодним розумом діяти в подібних ситуаціях, а не смалити зброю в людному місці поруч з дітьми. Наступне, на що я хотів звернути увагу, це вимоги до поліцейських заходів, передбачених статтею двадцять дев'ять Закону України про національну поліцію.
Частина четверта. Обраний поліцейський захід є необхідним, якщо для виконання повноважень поліції неможливо застосувати інший захід, або його застосування буде неефективним, а також якщо такий захід заподіє найменшу шкоду як адресату заходу, так і іншим особам. П'ята частина. Застосований поліцейський захід є пропорційним, якщо шкода, заподіяна охоронюваним законним правам і свободам людини або інтересам суспільства чи держави, не перевищує блага, для захисту якого він застосований, або створеної загрози заподіяння шкоди. До речі, про найменшу шкоду. Якби свого часу Верховна Рада не провалила голосування за правки до закону про Нацполіцію, які дозволяли б якраз у подібних випадках застосовувати шокери до правопорушників, то, можливо, б летального випадку не було б. Правоохоронці понад сотні країн успішно і відносно безпечно використовують шокери Taser ікс два, але не Україна. Летальних випадків, при застосуванні яких одиниці й викликані вони здебільшого наявністю серцево-судинних хвороб у порушників. Все ж краще, ніж робити зайві отвори в людині з пістолета. Що ми маємо в результаті? Правопорушник, можливо, в стані алкогольного сп'яніння за кермом, наражаючи на небезпеку своїх дітей та інших учасників дорожнього руху, порушує правила дорожнього руху поперед носа у поліції. Все зафіксовано на камеру. Намагається уникнути відповідальності, махнувшись з дружиною водійським місцем. Авто законно зупиняють, просять водія пред'явити документи для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності. Пасажир хамить, грубить, використовує нецензурну лексику по відношенню до копів, погрожує звільненням, непристойно себе поводить. Разом з дружиною намагається втекти з місця події, ігноруючи законні вимоги поліцейських. При законній спробі поліції затримати порушника, чинить злісний опір та в подальшому вчиняє напад на працівників правоохоронного органу. Не зупиняється після того, як його задувають балончиком, наносить серйозні травми поліціянці. Отримує вогнепальні поранення, несумісні з життям після того, як у копів вичерпались усі засоби впливу на нього. Якби там недостойно і протиправно не поводила себе людина, вона, на жаль, втратила життя. Діти втратили батька, а дружина – чоловіка. Жінка, що була за кермом, отримала підозру по статті триста сорок вісім Кримінального кодексу України – посягання на життя працівника правоохоронного органу. Їй світить позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Коп отримав підозру по статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» та по статті триста шістдесят п'ять «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу». Теж може на п'ятнадцять років присісти. Хоча моя особиста думка, що тут кваліфікація буде змінена, і це може бути не умисне вбивство, а, наприклад, стаття сто вісімнадцята Кримінального кодексу. Умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони або у разі перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Карається виправними роботами на строк до двох років або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на строк до двох років. Залишимо це прокурорам.
Але зрештою крапку у цьому питанні зможе поставити виключно суд. Впевнений, він підійде до розгляду професійно, детально і ретельно. Тим паче, що справа резонансна, і суд буде зважати на пристальну увагу громадськості, журналістів та активістів. Сподіваємось на справедливе рішення. І зрозумійте мене правильно, я не захищаю копів. Їх репутація підмочена зґвалтуванням жінки в Кагарлику, вбивством хлопчика на дитячому майданчику, коли копи стріляли з пістолета по приколу, та іншими злочинами. Всі ми знаємо, що наша поліція далеко не ідеальна, і є питання і до кадрів, і до компетенції. Однак конкретно дана ситуація не дозволяє назвати їх винуватими, адже вона не чорна, не біла, вона швидше сіра. І одна сторона не права, адже ігнорувала законні вимоги поліції та чинила опір і на додачу здійснила напад на правоохоронців. І інша сторона не права, адже, можливо, перевищила заходи впливу, адже можна було обійтись без стрілянини. Наприклад, викликати підмогу на місце події, тоді, можливо, б ніхто не постраждав би. Як виглядала би ця ситуація, якби кожен знав хоча б трішки про свої права та обов'язки? Добрий день, ви порушили. Є докази? Так. Пред'явіть документи, я вам покажу відеозапис. Ось документи. Ви порушили, ось це, ось тут. За це передбачено штраф. Ось папірець. Оплатите, більше так не робіть, гарного дня. Навзаєм, до побачення. А що ви думаєте з приводу даної ситуації? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, цікаво. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.